Привіт, друзі! Сьогодні відео особливо. Ми з вами зупиняємось на даті, яка більш схожа на вирок – тисяча днів. Саме стільки триває повномасштабна війна, яка змінила життя кожного з нас. І найогідніше, що ми не знаємо, в якій ми точці зараз знаходимось, чи пройшла вже половина, або ми вже в кінці, або це тільки перша тисяча. Хтось бореться на передовій, хтось волонтерить без сну і відпочинку, а хтось шукає себе у новій реальності за кордоном. І навіть тут, у Європі, ми не втрачаємо зв'язку із домом, бо правда про Україну тепер лунає звідусіль. І ми, ті, хто у Європі, не повинні давати забувати про війну європейцям. Сьогодні ми поговоримо про те, чим закінчиться ядерний шантаж Кремля, як цифровізація військкоматів перевертає наше уявлення про майбутнє. Т Ц К не дотягнулося до нас у Європі, але що принесе нам нова система. Також сьогодні ми поговоримо про те, чому підводні кабелі Балтійського моря стали новою мішенью у гібридній війні. Буде непросто, але точно цікаво. Тож готуйте каву, вмощуйтесь зручніше і давайте разом із вами розбиратися, що відбувається у світі та як це впливає на нас із вами. Мене й досі звуть Ященко Антон, і ви досі на каналі Без води. Лайк та підписка, як завжди, і поїхали. Друзі, сьогодні у нас ювілей, але зовсім не святковий, а такий, від якого руки трясуться. Тисячу днів повномасштабного вторгнення. Так-так, саме стільки часу наймиролюбівіші у світі сусіди роблять вигляд, що це не вони обстрілюють міста, не їхні танки перекочували наші кордони о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і не їхній диктатор роздає команди із бункера. Втрати десятки тисяч людей з обох боків – це тільки те, що офіційно підтвердили, а ще скільки безвісті пропавших і про тих, кого ніхто вже ніколи не знайде. У грошах збитки для України вже майже п'ятсот мільярдів доларів. І це без урахування екології, бо на сході країни тепер навіть трава боїться рости. З України війна вигнала більше шести мільйонів людей, а з Росії, ну, теж утекли, але там, знаєте, своя тусовка. Одні втекли від повісток, інші, бо їм, бачите, війна не подобається. А ті, хто залишився і має сміливість хоч щось сказати проти, тепер вивчають закони про екстремізм із середини колоній. Ну і щоб добити увесь цей позитивчик, скажу прямо, це найбільший конфлікт у Європі за двадцять перше століття. І головне, його кінець ще навіть не видно на горизонті. Що ви думаєте стосовно сьогоднішнього ювілею? Що ви думаєте стосовно сьогоднішнього ювілею, в якій точці ми знаходимося, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, друзі, лідер бункерних стратегій знову взявся за ядерний шантаж. Як це відбувається? Дуже просто. Путін оновив свою ядерну доктрину. Тепер, якщо хтось у складі військової коаліції навіть криво гляне в бік Росії чи її друзів, вважайте, що криво глянули всі разом. А якщо якась країна без ядерної зброї раптом вирішить щось там сказати, але при цьому отримує підтримку від ядерної держави, то це автоматично сприймається як спільний напад. І що далі? У новій доктрині чітко написано, що ядерне здержування можна включати не тільки проти ракет, а й проти будь-якого неядерного високоточного озброєння, навіть дронів. Тобто будь-що, що літає і нервує Кремль, тепер загроза всесвітньому миру. Щоб додати трохи оптимізму, Дмитро Пєсков вже натякнув, що Україна з її західними ракетами теж може випадково нарватися на ядерну відповідь. Коротше, типова риторика Росії. Ми не винні, але якщо щось, спалимо все до біса. І найголовніше, в кінці цього документа йдеться, що Росія застосує ядерну зброю тільки у вимушених випадках, оскільки у них поняття «вимушений» таке ж розтягнуте, як і їхня правда в телевізорі. Ось таке, можна сказати, поздоровлення від бункерного, але я вам хочу сказати, що там вони в своїх доктринах можуть писати вже все, що завгодно, тому що вся влада зараз сконцентрована у бункерного і жодний документ йому не поміха. Якби вони е, хотіли бахнуть ядеркою, вони вже бахнули. А це все понти для приїжджих, для пуглівих там європейців, там Шольца для пуглівого. Тож насправді увесь цей документ нічого не міняє. Що ви думаєте стосовно цього? Будь ласка, напишіть мені парочку ядерних коментарів. Ой, друзі, тримайтеся. В Міноборони придумали геніальний план. Тепер, щоб стати на військовий облік, можна буде не ходити в Т Ц К. Уявіть собі, це можна буде зробити в смартфоні через додаток Резерв Плюс. Парам-парам-пам. Два кліки і ти вже військово зобов'язаний. Геніально ж, правда? Але зачекайте, не радійте завчасно. Це все запрацює до дві тисячі п'ятого року. Ну якщо ж всі юридичні, технічні, технологічні і законодавчі нюанси вирішаться, звісно. А ми ж знаємо, як швидко все це відбувається. І ні, Т Ц К не закривають, бо як же без черг, паперів і людської теплоти, так скажемо так. Т Ц К тепер будуть займатися експертними висновками та соціальною підтримкою. Як це виглядатиме на практиці? Ну, мабуть, як завжди, будуть на мікроавтобусах виїжджати допомагати людям. А ще цікаво, хто перевірятиме цей чудо-додаток. Бо поки що звучить як верифікуйте себе через банк ай ді, натиснете на кнопку і чекай, коли тобі подзвонять із Т Ц К, бо щось не працює. Отож, друзі, поки нам малюють світло цифрове майбутнє, готуємось до дві тисячі двадцять п'ятого року. А поки що бережіть смартфони, це ваш квиток у цифрову армію. А тепер новина для тих, хто думає, що кабелі на дні Балтійського моря живуть у безпеці. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що обрив кабелів між Німеччиною та Фінляндією Це не технічна помилка, а, як кажуть, чиясь дуже цікава диверсія. Доказів, звісно, поки що немає, але, як зазначив сам Пісторіус, ніхто не вірить, що це сталося випадково. Ну, звісно, які тут випадковості, правда? Проблему виявили на телекомунікаційному кабелі S-Lion один. Він проходить через шведські води між Гельсінкі та Ростоком, і саме тут з'явився дефект. У результаті зв'язок було прервано, і тут, як зазвичай, пішла хвиля дипломатичного занепокоєння від Ем Зе Ес Фінляндії та Німеччини. Цікавий факт, цей кабель частково пролягає тим же маршрутом, що й нещасний Північний потік, який взірвали на шматки два роки тому. Тільки тепер під загрозою не газ, а дані. А ви думали, що безпечний інтернет? Це само собою зрозуміло. S-Lion один, до речі, унікальний. Єдиний підводний кабель, який напряму з'єднує Фінляндію з Центральною Європою, побудований у дві тисячі шістнадцятому році. Тепер він ідеальна мішень для тих, хто хоче підлити трохи хаосу в Балтійське море. Ну і, очевидно, не випадково. Ну і наприкінці хочу вам дати позитивну новину, бо незважаючи, що інтернет-кабель між Німеччиною та Фінляндією було зруйновано, але вже сьомий рік до ряду Фінляндію визнають найщасливішою країною у світі. Ось така ось новина, і я бажаю всім нам, щоб е, у наступному році, або принаймні ми це побачили із вами, що Україну визнають найщасливішою країною у світі. Дуже було б гарно побачити цей день. Ну що ж, друзі, тисяча днів війни позаду, а попереду ще скільки невідомо. Ще більше сюрпризів від миролюбивої сусідньої держави, чергові ядерні доктрини, цифрові черги до військкоматів і підводні кабелі, які тепер живуть за законами бойовиків. Здається, сценарист цієї реальності пішов у відрив. А ми тримаємося, бо якщо за ці тисячу днів нас не зламали ракети, шантаж, відключення світла і новини, від яких хочеться кричати в космос, то точно не зламає нас і цей хаос. Бережіть себе, заряджайте телефони і нерви, бо в цьому серіалі ми з вами не дійшли до фінального сезону. Побачимося у наступному випуску, якщо, звісно, кабелі на дні Балтійського моря це дозволять.